І для переселенців така в нас такі, типу, велика кількість артистів приїздить і робить такий масований концерт. І у нас завжди заявлено було на початку концерту, що ми сфотографуємося з усіма охочими. А приходять, уявляєш, там десять тисяч прийшло, і вони стоять по черзі там, і, і ну, просто ну, мозок розривається. Від трьох тисяч до десяти, і їх дуже-дуже багато, цих дітей. І я пообіцяв, що вони сфотографуються з усіма. І я нікого зі сцени не випускав. Я почав, у мене ціла схема була, як по десять людей пачками заходять, я даю хвилину, фу, і вони забігають. Всі артисти стоять на сцені, там, ну, скільки було в збірному концерті, збірному виступало, там дванадцять, наприклад, було артистів, всі вони стоять на сцені, чи двадцять нас, всі стоять на сцені, і я кажу, вхід ліворуч, праворуч вони. Якщо діти не мобільні, з вадами фізичними, без черги, із коляски просто заносили, фоткали зі своїми кумирами і йшли. І один момент ми тільки на автограф в сесії витратили три з половиною-чотири години, я просто змушував і не